Привіт, ви на каналі Loken. Сьогодні ми будемо грати в Roblox, що мені сестра скаже, яку ігру грати. Ай, поздоровайся.
Всем привет.
І будемо зараз їхати. Вона взяла якусь тачку, що ти взяла? Дивіться. О, як гуде.
Так, треба повертати.
Ти хоча б дом взяла? Тут треба тільки дом, береш одежу і все.
Десь,
Тут жизнь, рана жизнь. Не знаю.
Ми
Рубрика нас.
За елкою.
Наша милка.
Ми граємо в рано, наша елка. Ми там будемо вибирати елку. Пішли елку вибирати. Пішли, яку хочеш, пішли, ти покажу, де. Ну, так.
Ми гроші получаємо?
Ні, ми просто елку всі вибираємо. Десь є така елка. Вот. Є така елка, і десь те ще покажу тобі.
Давай саму велику оця.
Почекай, почекай. І є ще такі елки, тут теж є багато елок.
Давай снігом, щоб вдома сніг грали.
Ну ні, давай ось більшу велику цю.
Давай.
Як її звати? Ладно, пішли, пішли снігом. Пофіг, пішли снігом. Ось сюди, ось сюди.
Давай.
Убаємо. Та не сніжки кидаємо.
Рубай.
Опа.
Все, тепер беремо. Да, я жму, я же мужик.
Всё, пішли, пішли.
То я мужик. Я мужик.
Пошли, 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 пошли.
Я мужик. Я мужик. Да, пригай.
Так. Все, стой.
Залізу. Да. І це наша буде ёлочка.
Ні, бляха-муха. Пакет буде мусорний. Ладно. Я сюда мусор викидати, сама знаєш. О, давай, давай на коньки сходим.
Там що, може, коміки?
Вот, все, вилазь. Пішли на коньки сходим, покатаемся.
Як вам скін? Я думаю, ще взяти
Опа. Привет. Я видео.
маску, давайте я вам покажу. А, я на конкакан тут не можу.
Я не вмію.
А як тут кататись? Я поняв, як кататись.
Нет, нет, нет.
Вона ледь-ледь поворачується.
Бляха, муха.
А!
Все, я домой, короче, я ебу. А як вилізти?
Як це?
А як вилізти?
А як? Почекай, тихо. Я знаю, все. Диви, як я катаюсь. Це easy. Я вилажу.
Забужи.
Дай телефон свій.
Чекай, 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 чекай. Повернути, головне, головне повернути.
Боже, як ти медленно їдеш.
Чекай,
А, я за тебе зараз поправ.
Бляха, муха, я застряг. А, ні, все, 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 валим звідси.
Все, пішли.
Зараз будемо їхати.
Погнали.
Поїхали додому?
Конечно, погнали.
І я вам покажу, що я хочу вам сказати там вдома. Покажу. І ви мені напишіть коментарі. Оце у нас баратіч машина. Їдемо, їдемо. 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 Супер швидкість. І вона дуже медленно їде.
Так,
О. Ай, чучушка мовчить. Ай! Я нічого не прыжок.
Куда?
Це буде дуже довго. Давайте я включу, почекай. Коли ми вже будемо під'їжджати додому.
Я понял, что тихо уже.
Тихо зараз. Ми взяли отакий дом. Це Аня взяла. Нормальний дом. Тут різні є доми. А як відкрити? Ай, дай ключі.
Що? Що, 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 що.
Тут може.
Ключи.
Ой, я хочу вам показати. Ти поки давай ключі.
Як?
Напишіть коментарі мені брати для цього скінчанського отаку шапочку надівати. Не знаю, мені на вашу допомогу. Напишіть коментарі, брати или ні. Давайте так.
Все? Все?
Да. Якщо набереться тут 10 просмотрів, то ми шапку беремо.
Та закрий двері, блін, що ти закрила?
Якщо менше 10, то ми то ми то ми не беремо її.
Що ти закрив двері, алло? Алло, гараж. Ну, читай.
Ай, ти мене закрила.
Да?
Да. А.
Чекай, чекай ще. Чекай.
Дай я включу.
Стоямба.
Прикольно тут це робить. Там должно бути.
Всё.
Так, зараз дивимося, що тут є. Тут такий камін є.
Ладно, украшаем елку.
То я кришу.
Я сама украшу, можно?
Ти будеш. Окей, я буду показувати підписчикам, які тут Аня нам зробила дом. 5-0. 5 ранку, боже. Сідаємо машини. Тут якась спальня. Ой, куди я виліз. Заходимо. Відкривайся. О, тут ванна, я коли понімаю. А тут якась спальня двох місць. А ми що, ми будемо вместе спати?
Що там тут все одно щось?
Не знаю, я поки хочу свою кроватку знайти. Така прикольна кроватка. О, це моя кроватка. Тут ще. Да, оце моя.
Чо покажу?
Одна місна.
Де?
Це на другому етажу.
Алло.
І тут ще мій ноутбук буде.
Точно я кажу?
Оце мій буде ноутбук. Я буду займатися ділами і получати бабки.
Вот у нас комната.
Скоро буду на роботу йти. Це як рано життя будемо грати. Відео буде максимум 10 хвилин тривати.
Чого я не можу відкрити? Влад, поможи.
Давай зараз. Все хорошо.
О, у нас є ще задній двор. Нічого себе. Вот это гараж.
Диви! Батут, сюди.
Де ви тут?
Отут була двері збоку, де ти заходиш.
Кура, де ви тут?
Отут.
Де?
Виходь з дому.
А, а, а.
Ти бачиш батут.
А
А що там далі? О, тут там монашки, тут монашки були.
Я можу посидіти вечором.
Давай щось зваримо.
Отдохнути. Що робити? Так, що ми зваримо?
Жалко, тут не можна спалитися.
Нам надо стейк вверху. Дай стейка.
Я буду пригати.
Стейк, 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 сорі, стейк тебе.
Хью. Бери стейк, звари мені, а я поки буду. Я хочу самі максимально до ёлки пригнути. А, тут в Роблоксі не можна. Я хочу подивитися, які тут машини є. Показати. Вау, ну прикольно. Це таке. Прикольно.
Ну, стейк.
Лімузин! Мерсик Тесла. Прикольно, прикольно. Поліцейська машина. Я буду работати поліцією. Чого я не можу її взяти? Не пом. Ну що, приватна? А, ні, вона просто тут не може не спати. А тут мигалки включаються.
О!
От сюди. Поїхали кудись. Давайте тут покатаємося, Аня поки там може щось буде робити, ми скоро приїдемо до неї. Вау! Все, я работаю поліцією. Якщо вам хочеться це продовження, ми будемо грати. Да, Ань? Не знаю. Ну, коли просмотры залетять.
А.
А що це?
Бля. А це
А чого нема оці? Ладно, я включу, коли я вже буду під'їжджати до Ані. Та ні, давайте не будемо включати зараз. Мігалкою будемо. Ань, сідай! Підкачу. Це не ти? Ні, це не Аня. Я думала, що це Аня. Аня кудись поїхала.
Знаєш що? Вот.
А де дом наш?
Знаєш що?
А де наш дом?
Знаєш що? Я случайно елку викинула.
Ну, да. А де наш дом?
Так ти сало, ти сало.
Та ні, по-чесному.
Я дивлюся, так ти сало. Телефон знайшов?
Да.
Окей.
А це не він? Ой, я її вже знайшов. Да, все, твій нік. Надо мігалочки виключити. Якщо хочете другі серії, наберете, я буду поліцейським. Скоро ми будемо закінчувати відео. Це було прикольно. Отакий скінчанський мене.
Чекай, дай ёлку би принесу, бляха муха.
Йолку принес.
Бляха, муха, як я ёлку викинула.
Щось Аня під'їхала. Аня вже йолочку ставить.
Конечно, ти ж думаєш так. А які поставити? А закрий двері, закрий двері, щоб тітка не прийшла в нього.
Та постав, зараз будемо закінчувати відео.
Вже я які поставити?
Не знаю. І ми будемо заканчувати це відео.
І що она жила?
Будемо заканчувати відео. З вами був Loken.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Всім пока. Ань, попрощайся.
А я елку спиздила у девушки, а вона мене потім зустріла.